Ви говорите про те, що ви побоїтесь, так, що з України може початися Третя світова. А що може стати тоді передумовою? Тобто Путін може зробити якусь провокацію та напасти на країну НАТО, і тоді країна НАТО буде змушена відповісти. От як ви це бачите?
Я передумову бачу тільки одну. Якщо за Путіним залишаються а, території, які він окупував, і включаючи і Придністров'я, включаючи Абхазію, Осетію і, звичайно, Крим і наші окуповані території, якщо підписується якась там угода на кшталт Мінську, Мінськ другий, тоді Китай розв'язує руки і каже, ну, якщо Путін собі дозволив забрати Крим, якщо за ним залишили окуповані території, тоді Тайвань наш. Більш того, от дивіться, от є такий феномен. А, союзники вісь зла – це і можуть бути потенційними ворогами. Коли починалася Друга світова війна, в тридцять дев'ятому році Польщу ділили і Сталін, і Гітлер разом. Причому Сталіну тоді а, він собі відхопив і, і країни Балтії, і частину Румунії, Бессарабію, і половину Польщі. І мені здається, щось е, Сталіну дісталося і від Чехії, яку тоді анексували теж е, німці. Але це не завадило е, Гітлеру напасти потім на Радянський Союз і продовжити війну, е, мріючи про свої території, так зване життя для майбутнього Рейху. А зараз е, Пекін хоче, щоб Путін переміг. Для нього це буде означати, що Сполучені Штати і допомога Україні нічого не варті, вони не працюють. А значить, він може почати війну проти Тайваня, коли Сполучені Штати, скажімо так, навіть заявляючи про допомогу Тайваню, не зможуть його захистити проти армії Пекіну. Але це не завадить йому завоювати частину території Росії, на які він розраховує, це Далекий Схід, Владивосток, частину Сибіру і вся Монголія. І це і буде Третя світова війна. А далі а, різні країни, наприклад, Пакистан згадає, що він претендує на якісь території в Індії. Турція, Ердоган скаже, давайте повернемо наш Кіпр. Пам'ятаєте, там є конфлікт заморожений. Курди скажуть, а ми хочемо свою, свою державу, яку, да, ну і так. Ісламісти почнуть ділити світ по-своєму, по всьому світу буде полихати. А якщо всі побачать, що диктатор, який розпочав війну проти незалежної країни, поплатився за це і а, його засудили, він програв війну, це і буде запобіжником, і це буде відбуватися саме в Україні. Тому таким запобіжником проти війни є наша перемога, а, а причиною, по якій війна може початися, звичайно, це буде наш програш. Тому чому це відповідь на інше питання, чому цивілізованому світу, чому нашим союзникам треба нас підтримувати всім, чим тільки можливо, і не дозволити Путіну виграти цю війну.
Анджей Дуда, президент Польщі, великий друг України, нещодавно заявив, що Путін ще не програв війну. Ну, і ось, ось ця теза, знаєте, коли ми говоримо, що Путін програв війну, тому що Фінляндія вже вступила в НАТО, ну, ну він говорить, що це ще нічого не означає. Скажіть, будь ласка, тобто це такий заклик, от якраз до того, що ви говорите, що потрібно об'єднати наразі всі зусилля, щоб максимально там допомогти Україні та зупинити Путіна. І все ж таки, яка ваша точка зору? Путін на сьогоднішній день програв, можливо, я запитаю так, Путін не, не програв чи ні, чи, чи, чи російські війська програли на полі бою? От як ви це бачите?
Євгенія, для того, щоб, скажімо так, позбутися ілюзії, що Путін програв війну, достатньо хоча б наблизитися до фронту. Я останній раз там був, коли в Краматорськ переганяв мобільну зброярню для свого знайомого, який в третій штурмовій, а це підрозділ третя штурмова бригада, який зараз конкретно знаходиться в Бахмуті і просувається, скажімо так, звільнюючи території, які захопили вагнеровці. І весь шлях, поки я їхав з Дніпра до Краматорська, я бачив постійно, ну це називається медичні евакуаційні машини, які йшли потоком у Дніпро і в інші міста. Там іде війна, і гинуть наші хлопці. І ворог дуже сильний поки що. Ми поки що війну не виграли, ми її, скажімо так, зупинили на якомусь рубежі. Але ви повинні розуміти, що трагедія цієї війни для України в тому, що там гинуть найгірші. Люди, які там, яких там мобілізують, йдуть заради грошей. Люди, яких,
Ви маєте на увазі росіяни з тієї сторони, правильно?
да, люди, яких там мобілізують, вони не розуміють, що вони злочинці. А більш того, сама держава там їх не цінує. Путін і інші їх можновладці кажуть, що навіщо вам таке життя? От вмерти за державу, вмерти за Путіна, і це і є сенс вашого життя. А це для них витратний матеріал. У нас, на жаль, гинуть найкраще. Ті, хто першими взяли зброю в руки, пішли на фронт. Тому для нас цю війну треба, треба закінчувати. Я тут підтримую Анджея Дуду. Поляки взагалі, як і балтійці, дуже розуміють, що таке російська окупація і що собою представляє Росія, на відміну від тих, хто у кого є ілюзії, це стосується і Німеччини, і того ж Макрона, який дуже часто виступав теж хотів миру, поки не приїхав в Бучу, і Зеленський не показав, що таке, що, що таке для українців війна і що собою представляють російські окупаційні війська, які злочини вони творять і що буде, якщо ми складемо зброю, що вони творять на окупованих територіях.
Тому, звичайно, це питання е, дуже однозначно. Враг сильний, не треба ілюзій, що ми його перемогли. Більш того, він вчиться. Е, пам'ятаєте, коли експерти казали, що в нього закінчуються ракети? Але ті, хто знаходяться в Києві, кожної ночі бачать, чи закінчилися ракети, чи ні. Більш того, ракети їх стають все більш і більш, скажімо так, потужними, бо це вже іскандери летять, а дрони не закінчуються. А мені здається, що вони не стільки вже закупають в Ірану, скільки є виробництво, яке вони, іранські дрони, роблять на території Росії. І нас врятує тільки одне, що і у нас завдяки союзникам з'явилися більш технічно сучасні, скажімо так, засоби П П О. Але війна йде, і поки ми остаточно не розіб'ємо росіян, і поки в Росії не виникне всі умови, але ситуація, коли паде режим Путіна, вона буде продовжуватися.
Сергію, ви згадали про Шольца і, і, е, про Макрона, перепрошую. А Макрон же знову таки говорив, що, можливо, коли там прийде час, він знову поговорить з Путіним, і те саме говорив і Шольц. Ось ці розмови, вони можуть на щось вплинути чи ні? І, в принципі, вони, вони можуть от, і, і
Я думаю, я думаю, шансів немає а, з простої причини. Дуже часто, особливо авторитар, авторитарні режими, а інколи і західна бюрократія не розуміє, що е, країни, в якій є свобода, в якій є ротація влади, які, скажімо так, де в суспільстві або офіційно, або неофіційно існує такий пункт права на повстання, а в Україні він неофіційний, ми виходили на один майдан, і українці вважають, що право на повстання у них є, навіть якщо такого пункту нема в Конституції, як в американській. Рішення залежить не стільки від того, коли його приймуть у власних кабінетах. Рішення залежить, треба домовлятися з суспільством. В Україні це так. І це дуже сильно нас відрізняє від Росії, Білорусі. Макрон вважає, що якщо він вмовить Зеленського, то той сяде на переговори з Путіном. Так, Зеленського, можливо, і можна вмовити. Хоча, я думаю, він, Зеленський дуже добре розуміє, що він не піде таким шляхом, тому що він добре розуміє, що український народ, українська армія врятувала і його особисто від смерті, бо він повинен бути ліквідований. І що тільки перемога є залогом безпеки і українців, І його особисто, і його дітей, як і всіх наших. Тому треба домовлятися з українським суспільством. А українське суспільство, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, остаточно прийняло рішення. Або ворог помре, або помремо ми. Переговорів і миру не буде. Як, як би цього не намагалися будь-які діячі, миротворці і інші. Ми так жили вісім років, коли у нас була велика кількість партій, які розказували, що Путін не винний у війні, що Крим, можливо, не наш, що просто наші, наша влада не може домовитися, що Мінськ, треба виконувати Мінські угоди два. Ми бачили, чим це завершилося. Якщо крокодил, коли ви переходите річку, схвати, скажімо так, сапанув вас за ногу, то дуже е, дурною ідеєю буде з ним домовлятися і давати йому перепочити. Його можна тільки вбити. Якщо ви дасте йому, почнете з ним домовитися, він буде їсти вас далі і утягне на дно. З крокодилом, як і з агресором, домовлятися неможливо.